Нещодавно до рідних домівок повернулося 16 військовозобов'язаних Шацького району, які протягом місяця проходили військовий вишкіл на навчальних зборах оперативного резерву. Один з них, резервіст із села Прип'ять Василь Кулачук, під час навчання написав вірш, в якому звертається до совісті тих земляків, які відмовляються ставати на захист України. Це справжній крик душі воїна-захисника, якому не байдужа доля України. Вірш "Моя мрія – це звільнена від ворога квітуча Україна". Ось що, хлопці, скажу вам, я родом сам із Запоріжжя. Завжди пройти готовий там, де танк не йде, по бездоріжжю. Ніколи не любив ховатись, ніколи рук не опускав. Нам треба просто захищатись. І вам не раз про це казав. Не кожен з вас погодиться зі мною. Не хочете ви підставляти під кулі спину. А в час війни, в період неспокою, хто буде захищати рідну Україну? Чому ж ви знову мовчите? Невже так важко мене зрозуміти? Подумайте, ви ж воїни, захисники, вами ж колись пишатимуться ваші діти. Моя мрія – це звільнена від ворога квітуча Україна. Це блакить небесна, сонце, тиха і мирна година. Я знаю, вірю, впевнений, живе в мені надія, що кожен з вас, хлопці, мене зрозуміє. Ми, українці, маємо досягти головної мети – йти тільки вперед, врятувати Україну і ворогів перемогти. Слава Україні! Героям слава!